5 жовтня у Рокитненській гімназії відбувся урочистий захід під назвою «Разом до перемоги». Спільними зусиллями вчителі та учні презентували свій заклад на широкий загал. Вчителі демонстрували свої методики та досягнення, а учні співали пісень, грали на барабанах та підготували цілу театральну виставу про Гриця та матінку Україну.
Заплакав маленький Гриць, затужив за матусею.
Без матусі як прожити? Де мені її знайти?
Головною гостею заходу «Разом до перемоги» стала Марина Гриньова, ректорка Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка.
Дай Бог, щоб все получилося у нас.
Сьогодні ми великий захід провели, підписали меморандум з Полтавським педагогічним університетом. Ідея виникла співпраця разом із Мариною Вікторовною Гриньовою, де ми спільно прийняли рішення, так як на сьогодні сьогодення потребує гостро кваліфікованих працівників освіти.
Враження в мене дуже гарні про наш семінар, методологічний семінар. Сьогодні відбувся, у результаті якого ми підписали меморандум про співпрацю з Омельницькою територіальною громадою. Наш меморандум передбачає перекваліфікацію вчителів, підвищення кваліфікації вчителів, також навчання вчителів за різними сертифікатними освітніми програмами. У нас у даний час акредитовано 102 освітні програми, і кожна людина може обрати собі ту освітню програму, яка відповідає сродності її душі і серця, сродності праці.
Прийняли рішення, щоб молоді студенти п'ятого курсу, четвертого, третього приїжджали в нашу громаду, проходили практику з нашими вчителями. Ми, наші вчителі, щось інноваційні технології будуть в інституту, якби будемо підкреслювати, будемо обмінюватися досвідом. І також хотілося бажано випускників Полтавського педагогічного університету брати на роботу, і ми раді будемо їх чекати і на нашу шкільну сімейну родину Омельницької об'єднаної громади.